Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я хочу для вас зробити розклад на цих картах. Це карти Таро, а, така шкатулка. І у нас, о, на дні у колоди. На дні у колоді карта десь десять кубкова. Вона говорить, що все буде гаразд. А тепер нам, ну, тяжко повірити, що все буде гаразд. Але буде, буде. Веселка говорить, що буде мир в Україні. А Україна буде соборна, вільна. І будемо святкувати перемогу. Це гарна карта. А давайте будемо робити розклад на тиждень для вас і для України, що принесе наступний тиждень. І кожний день... Ой, всі карти впали. Не всі, але частина, я вибачаюся, підійму їх, добре? Слухайте, тут отак от вони впали, і як вони впали, так я і взяла. І що я побачила? Я побачила дві карти, які впали. Це на понеділок. І у нас тут башта і король кубковий. А король кубковий говорить про те, що захисник, захисник України чи ваш чоловік, який тепер вас любить, кохає, хоче сказати, що турбується про вас, може, вас розлучила війна. А це любов, це любов в родині вашій. І карта башта говорить, що це не буде нелегкий день для нього чи для вас. Башта говорить, що може бути так, якийсь страх, може ракетні обстріли. А ще хочу сказати, що це говорить, оце може бути захисник і союзник наш, а башта, то обстріли можуть бути, може вони будуть планувати обстріли. Ну я знаю тепер, що наші союзники, вони вже зрозуміли, як це зробити, щоб зробити такі превентивне, не удар превентивний, ні, поки що цього немає, а дії. А коли вони вже будуть знати, що ворог готовий послати ту ракету, то вони в останню хвилину цю, цю ракету, вон, чи воно, щось там буде, воно вона не полетить. Вони вже знають, як це зробити. І буде, в понеділок вони будуть планувати багато ударів, але ця карта говорить, що превентивний буде, дія превентивна. Preventative. Prevent, превентивний – це від слова to prevent.
Не дати цій дії здійснитися. Бо, мабуть, хто не знає англійську, не знає, звідки ця, ця, це слово превентивний, від слова to prevent, не дати здійснитися. І в понеділок так воно й буде. Або тепер ми вже маємо, ну ми це союзники, і ми маємо цю а, стратегію, як вони знають, звідки ракета буде летіти, вони все, все, все знають. І тепер вони знають такий механізм, щоб зупинити, щоб зупинити. Отак. Це понеділок. Вівторок. Карта Імператор і карта Король Жезловий – це день потужний захисту. А ми будемо чути якусь новину з фронту. А це гарні карти, це карти захисту і, як я б сказала, наступу так само. Ну, бачите, ми наступати повинні, бо у нас ще багато територій нашої під загарбником, в окупації. І наступ з нашої сторони, це, ну, англійською мовою offensive називається, наступ, offensive, наступати. А, а, і а, ну, ми своє ж забираємо, так? І наша, наша справа справедлива. А вівторок – це дуже гарні а, карти захисту своєї території, своєї, своєї країни у нас. І я бачу, що у вівторок ми будемо гарну вістку мати, мабуть, від наших військових. Чи ви будете мати гарну вістку від вашого чоловіка, якщо він у армії, чи що він в Україні? Я не знаю, чому не дозволяється чоловікам виїхати, якщо вони, бо, може, бізнесмени, чи вони, ну, вони, не кожен може воювати. І у нас в Україні багато є талановитих військових, які можуть воювати. А хто не може воювати, ну не може людина воювати, йому, його не можна примусити, бо перш за все не буде нічого доброго з цього. Ну як він, і це великий дуже, як то сказати, для людини це страшенний стрес, якщо вона не народилася, щоб бути таким військовим чи імператором, таким, який, знаєте, готовий, готовий йти у, у бій. І у мене є своя думка про те, що, мені здається, в двадцять першому році віці ми повинні знати, вірити в те, що в Україні досить людей, які можуть воювати, які талановиті в цьому, у яких є такий характер. І ці люди, які характеру того не мають, не можна їх примусувати. Ну, це я так думаю. Може, я і неправду, неправильно думаю, але це, це що карти так само показали. От у вівторок буде захист, буде добра новина. Дивимося на середу. Зірка Ой, два старших аркана, краще б він і не виходить, ми, ми його бачимо кожного дня, це нечиста сила вийшла і зірка. Ну, бачите, тут видко, що Україна воює не просто за свою незалежність, але ми воюємо зі злом, з нечистою силою. Україна як зірка сяє, бо ну, це справедлива війна. Ми ні на кого не нападали, на нас напали. Це справедлива війна. І це бачить весь світ. У вівторок ця боротьба світла, світу з темрявою, вона буде дуже, так сказати, дуже видко цю боротьбу буде. Нечисту силу буде видко в середу. Я а, хочу сказати, що пильнуйтеся, дуже бережіть себе, бо небезпечний день середа. Для зірки небезпечно. Але зірка все одно здужує, подужає цю нечисту силу. Це без сумніву. Бо темрява ніколи ще не одужала світло, ніколи. Але в середу буде боротьба дуже серйозна, якась буде дуже серйозна боротьба, буде бій серйозний на, на фронті. Ну, він кожен день такий, на жаль. Але я бачу, що а, а, середа – це може якийсь день, де буде прорив вперед, але ми будемо бачити цей жах, це, цього нечистого духу, його буде дуже видко. Його буде дуже видко, і він може якусь гадість зробити. І за те дуже-дуже знайте, що середа – небезпечний день. Дивимося на четверг. Повішений, старший аркан і вісім мечова. А, повішений а, говорить про дуже поволі. Це наші полоне, наші люди, хто полонений, наші військові полонені. Дуже поволі, і багато хто чекає, коли рідні прийдуть з полону, але повільно йде все. Це, це дуже серйозні йдуть промовини, йдуть ах, ну, дипломатичні всякі ресурси. І я б сказала, що четвер, він такий повільний день, коли просто, знаєте, нам треба мати надію, бо ця карта говорить, четвер такий день, коли, ну, буде тяжко витримати цей а, на, такий напряг, так? Бо разом з, з картою вісім мечова, карта повішений говорить, що тяжко. Тяжко, ми крок за кроком ідемо, ми, знаєте, як кажуть, дюйм за дюйм, сантиметр за сантиметр нашої землі забираємо назад кров'ю. І як то так вийшло, що кордон не був захищений, що так їм легко було зайти. Як то так вийшло за вісім років війни, але ж, ну, розуміло, що і коштів не було, і Зброї не було, але як так вийшло, що їм так легко було зайти? От у мене такі питання є. І вісім мечова говорить, що зайшли вони легко, а щоб їх за кордон вибити, це крок за кроком, це так тяжко. І ця карта говорить, не втрачаємо надії, бо четвер буде день такий, як вже руки, знаєте, опускаються і багато хто вже готовий втратити ту надію. То ця карта говорить, що не втрачаємо надію. Нелегкий день, я б сказала, навіть тяжкий. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Хочу перевірити. На п'ятницю дивимося. А, лицар Пентакльовий і карта Верховний Жрець. Верховний Жрець – гарна карта, потужна, це карта релігі-, релігійна, а що вища сила і сам Творець захищає Україну, бо день буде який, ой, так треба дивитися, щоб вам видко було. А день буде непоганий. Лицар Пентакльовий говорить, що вам буде якась виплата, чи будуть гроші надаватися в Україну йти, фінансова допомога. В Україні буде сила, це, знаєте, не тільки сила, а віра. Віра, що досить, досить усього. Буде досить і коштів, і зброї, і енергії для перемоги. Добрий день, п'ятниця, непоганий, я б сказала, навіть добрий. День віри. Може піти до церкви, свічку поставити, надію, свічка надії, чи помолитися вдома, якщо не виходить до церкви піти. Гарний день. А, субота, трійка мечова, п'ять мечова. Субота, пильнуйтеся, небезпечний день. Нехороші карти, недобрі карти. Але вони, знаєте, такі не дуже високі, як п'ять мечова говорить, що бій буде йти. Бій, бій буде продовжуватися, і трійка мечова говорить, що ну, така тут біль ще емоційна, ментальна біль. От. Я б сказала, що бій буде продовжуватися. Субота день нелегкий. День нелегкий, енергії агресії, енергії, може, ворог буде наступати, і дуже жорстокі бої можуть іти. Чи у вас буде боліти серце за Україну, за своїх рідних, переживати будете, ну, тяжкий день, так що бережіть себе. І на неділю. Карта сила. Сила вісім жезлова. Бачите, а тут перемога. Тут багато чого доброго буде в неділю. І іноді ми не знаємо, що добре йде, бо це все а, Таємниця, військова таємниця. Ми дознаємося, що добре було з, з, через місяць після того, що було. Ото, може, ви ще й знати не будете, а в неділю дуже гарний день. Багато чого доброго може прийти від військових. Тут до перемоги вже йдемо, шлях відкритий до перемоги. І карта, потужна карта, сила, говорить, що разом ми сила. І не втрачаємо надію, бо неділя дуже гарний день і гарні новини прийдуть як від військових, так і гарні новини прийдуть для нас, українців, в Україні і по всьому світі. А я просумую трошки. А неділя найкращий день я тут бачу. Четвер. Четвер, зірка, гарна карта, але не чиста сила, так, так само, ну, темна середа. Середа. А, зірка і нечиста сила вийшла так, щоб бути обережним. А, повільний день четвер, гарний день п'ятниця, дуже гарний. Субота тяжкий день, а неділя найпотужніший, найгарніший день у нас іде неділя і п'ятниця. Так, просумувала трошки. Бережіть себе, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. До побачення.